Наших героїв, шануємо рухівців. Слава Україні!
36 років тому, з 8 по 10 вересня, у Києві почав роботу установчий з'їзд громадсько-політичної організації «Народний рух України». Сьогодні цю річницю відзначили в Полтаві. Біля пам'ятника поетові Тарасу Шевченку зібралися члени Народного руху, громадські активісти та ті, хто цікавиться історією українського визвольного процесу. Голова громадської організації «Захист держави» Петро Ворона ділиться: цього дня на думці наша незалежність та люди, які боролися та виборюють її зараз.
Сьогодні унікальна подія. 36 років тому назад у Києві почав роботу установчий з'їзд Народного руху України. І сьогодні біля цього пам'ятника зібралися люди, які стояли біля витоків Народного руху або керували народним рухом ті буремні роки, коли він боровся за незалежність.
Присутні поклали квіти до пам'ятника Кобзареві та зазначили, що обрали саме цей монумент не випадково, адже Шевченко – це символ боротьби. Серед присутніх і Зоя Коваленко. Свого часу вона була головою управи Полтавського краєвого народного руху України. Пригадує перші мітинги 1988 року та власну участь у відродженні руху.
Для мене це те, що взагалі забути неможливо. Це моє життя. Як ми почали тут у 88-му з перших мітингів вон, у тому парку в Сонячному. І до цього часу не перестаємо, нікуди, нікуди не дінемося. Я вже все думаю, ну я ж вишивальниця, все думаю, вже сяду, буду вишивати. Думаєте, дають? Тут я вишиваю, тут мені дзвонять, давайте зберемося.
Сьогоднішній захід став нагадуванням про важливість історичної пам'яті та ролі народного руху у боротьбі за незалежність України, говорять активісти. І підкреслюють, що ці ідеї надихають і сьогодні нові покоління громадян на активну позицію та любов до батьківщини.